І всім привіт, друзі! І ви на каналі SUPER TITAN. І сьогодні я вам покажу, як зібрати кубик Рубик два на два. І перше, що ви маєте знати, це два півпафа, тобто два алгоритми. Перший — це правий півпаф, а другий — це лівий півпаф. Зараз я вам покажу, що це за алгоритм правий півпаф. Правий півпаф, він складається з чотирьох рухів. І ось він виглядає отак. Спочатку, що вам потрібно зробити, це підняти правий бік уверх. Далі от цим от вказівним пальцем правої руки повернути наліво. Далі е, тією самою стороною вниз. І е, вказівним пальцем тільки лівої руки направо. Ще раз повторимо чотири рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І якщо ви цей півпаф правий зробите шість разів, то кубик збереться. Тобто, якщо він у вас зібраний кубик, якщо ви цей півпаф зробите шість разів, то він знову складе, то він знову станеться зібраним, і таким чином ви можете тренуватись. Ну що ж, далі це у нас лівий півпаф, це такий самий, тільки зеркальний. Що вам потрібно зробити, це підняти ліву сторону вверх, далі цим вказівним пальцем направо, далі вниз і далі оцим вказівним пальцем наліво. І ще раз так повторяємо чотири рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Ну що ж, друзі, ми потренувалися, тепер ми починаємо його збирати. Але щоб ми почали збирати, нам потрібно його розібрати. Ну що ж, друзі, ми його розібрали. Спочатку, щоб збирати кубик, нам потрібно зібрати білу сторону і перший ряд. Тобто тут має бути все зелене, тут має бути, наприклад, все оранжеве, а тут має бути все синє, а тут червоне. І що нам потрібно зробити, це знайти зелено-біло-червоний кубик. Я його знайшов. І щоб, і щоб все було правильно, щоб біла сторона дивилась вниз, щоб червона на вас, а щоб зелена вправо.
І далі ми шукаємо біло-оранжевий зелений колір. І він у нас поруч, от отут він, бачимо, біло-зелено-оранжевий колір. І, і цей кубик нам потрібно перемістити аж от сюди. Тобто, щоб тут було зелене, тут оранжевий, а тут білий колір. Що нам потрібно зробити для цього? Ми повертаємо наш кубик от аж от сюди. І далі, що ми робимо, це правий півпав. Так, друзі, ми робимо правий півпав. Хто ще не запам'ятав, як він робиться, я ще раз повторюю. Раз, два, три, чотири. І він ще не став. І ми робимо цей півпав, поки біла сторона не буде дивитися донизу. Ще раз робимо. Раз, два, три, чотири. Ще раз робимо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І він встав уже. Бачите? Вже у нас зелена сторона зробилась. Тепер ми переходимо от сюди. І що ми далі робимо? Це шукаємо біло-оранжево-синій колір. Тобто тут ми маємо зробити оранжеву сторону, а тут маємо зробити синю. Тому шукаємо. І от вона вже тут. Що ми робимо? Це просто її сунемо от сюди. І так само робимо правий півпав до тих пір, поки він не стане от тут. От. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три і чотири. В деяких випадках він може бути внизу. І що вам потрібно зробити, це просто підняти вверх і буде все добре. І тепер у нас уже майже вся біла зібралася. І останній кубик це у нас біло-синьо-червоний. І ми його маємо поставити от отут. От. Що ми робимо, це просто його повертаємо і робимо правий півпав. Раз, два, три і чотири. Ну що ж, друзі, ми вже зібрали половину кубика. Ура, я вас вітаю! Ну що ж, друзі, що далі вам потрібно зробити, це знайти жовто-зелено-червоний колір. І неважно, як, як він розтягнутий, чи тут зелений, чи тут жовтий, чи тут червоний колір. Неважно, головне знайдіть його. І, і далі, що вам потрібно зробити, це поставити його під своїм кольором. Тобто Е, тобто е, має бути червоний з червоним, зелений з зеленим, а жовтий і білий, то це, то це не важливо. Головне, щоб вам були червоно, червоне, зелений, зелений. І, не, і, ще раз, і ще раз кажу, не важно, яким боком кольори стоять. Головне, щоб ви знайшли. Так, і далі вам потрібно знайти, е, чи правильні інші кольори. Тобто зараз дивимося. Оранжевий, оранжевий, правильний, синій, зелений. От ці от уже не співпали. Далі. Е, червоний, синій, оранжевий, синій. Не співпали. І далі, і далі оранжевий, зелений і синій, червоний. Також не співпали. І у нас співпав тільки один, а має співпасти як мінімум два. Тому ми повертаємо в іншу сторону і шукаємо далі. Так, далі, що у нас іде? Це оранжевий, синій, червоний, зелений. Не підходить. Е, Червоний, синій, оранжевий, зелений. Також не підходить. Оранжевий, зелений, оранжевий, синій. Також не підходить. Ну і червоно-зелений, синьо-червоний. Не підходить. Ми знову повертаємо. І далі. Тут не підходить у нас. О, тут у нас підійшло. Оранжево-зелений, зелений, оранжевий. Підійшло. Синій, червоний, зелен... червоно-зелений. Не підходить. І далі оранжево-синій і синій-червоний. Пі... Не підійшло. І тут у нас так само один співпав. І тому ми ще раз повертаємо кубик і шукаємо далі. Не співпадають. Співпали, дивіться, червоний, червоний, синій, синій. Далі, о, співпали синій, оранжевий, синій, оранжевий. І тут нас не співпали. Далі, що ми маємо робити, це поставити так, щоб два правильні, тобто ці два правильні, були з лівого боку, а два неправильні з правого. І далі, що ми робимо, це три півпафа правою рукою. Запам'ятайте, три півпафа правою рукою. Раз, два, три. Далі ми повертаємо кубик і три півпафа лівою рукою. Раз, два, І три. І в нас всі кольори співпали. Тобто тут червоно-синій, червоно-синій, оранжево-синій, оранжево-синій, і зелено-оранжевий, і зелено-оранжевий, і червоно-зелений, і червоно-зелений. Е, в деяких буває, що е, у них ці дві правильні сторони бувають не е, отак, не по горизонталі, а по, а по діагоналі. Тобто тут неправильний, тут правильний, тут також неправильний, а тут правильний. Що вам потрібно зробити, це поставити кубик от отак, от, щоб він дивився, щоб ці дві сторони були по цій лінії, по цьому діагоналі. Потрібно три рази зробити правий півпав. Раз, два, три. Повернути. І лівий півпав три рази. Раз, два, три. І вони, і вони тепер стали добре. І тепер, і, і тепер вони стали добре, ці дві сторони. І тепер ще раз потрібно зробити три рази правий і три рази лівий. Раз, два, три. Раз, два, три. І тепер, як ви бачите, всі кути правильні. Ну що ж, друзі, тепер це фінальний етап. Що вам потрібно робити, це перевернути кубик, щоб біла сторона дивилась уверх, а тут буде жовта сторона, яка дивиться вниз. І що вам потрібно зробити, це от оці от, цю от жовту сторону, от оцю от жовту сторону, цей от жовтий кубик перевернути от сюди, щоб ця от жовта сторона була тут. Що ми робимо? Це просто робимо правий півпав, поки ця біла сто-, ця жовта сторона не стане вниз. Робимо раз, два. І вона стала. І не звертайте увагу, що у вас кубик розбереться, біла сторона вся розкидається, що тут буде, наприклад, зелене, синє, оранжеве. Це не зважайте на це увагу. Потім все буде добре, я вам кажу. Далі, що вам потрібно, це повернути цю сторону в правий бік і знайти нову жовтий, нову жо-, нову жовту сторону. І ми її ставимо сюди. І що ми робимо, це знову правий півпав до сих пір, поки ця жовта сторона не стане от тут. Так, робимо раз, два, І повертаємо. І що ми далі робимо? Це ще крутимо. І робимо ще один півпав. Раз, два. І, друзі, от вуаля, наш кубик зібрався. Ну що ж, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був SUPER TITAN. Давайте ми наберемо під цим відео десять лайків, і я знімлю відео, як зібрати кубик Рубик три на три. Тому, друзі, з вами був SUPER TITAN і всім па-па-па-па!